СБУ повідомило про затримання некоєго Сергія Жаданова, 78 року народження, жителя Луганщини, який знайшов прихисток на Черкащині, який передавав дані про Збройні Сили України, про пересування наших військ, про військові склади, про військові госпіталі ворогові. Тобто ця мерзота поселилася, втекла від війни сюди, в центральну Україну, і допомагала тим, хто хоче прийти сюди нас знищити, убити. Тут же згадалося мені 2 дні тому всі постили фото алкаша із Авдіївки, який виліз із-під руїн, ждуна, який спочатку ходив за українською допомогою, поки Авдіївка була під українським контролем, а прийшли окупанти, він виліз і почав кричати: «Свобода, ми наконец-то дома». Вот. От в мене питання до тих, хто говорить, що треба поспішати якомога скоріше звільнити український Донбас, український Крим. Це справді наша земля, це по закону наша земля. Але поспішати тому, що там наші люди. Блін, які до біса там наші люди? Наших людей там всіх винищили ті, хто не встиг втікти. Там немає наших людей, навіть в Авдіївці. Там наших людей останні, не знаю, місяці, якщо не роки, крім військових, які безпосередньо воюють, не було. Там були ждуни. А що вже говорити по ту сторону фронту? Які там наші люди? Я знаю, купу знайомих маю в Києві із Луганська, Донецька, Маріуполя, прекрасні проукраїнські люди. Але вони всі тут. Там нікого немає. Там бути проукраїнським неможливо. Там тебе просто фізично знищать. Тому нема там кого звільняти. Звільняти треба лише землю. Але тут спішки немає. Для того, щоб звільняти землю, треба бути впевненим, що ми не заплатимо за це зайвими життями. Потрібно мати тисячі далекобійних ракет, сотні винищувачів, і не тільки F-16, а, мабуть, F-35 нам знадобиться. Неймовірна кількість, десятки мільйонів снарядів. І всього-всього-всього. Щоб перевага була в силах, як в американців під час війни в Іраку проти Саддама Хусейна. Тому що жертвувати життями наших хлопців для того, щоб звільняти отаких от ждунів-окупантів, щоб воно потім говорило: А почему мне пенсію мало дали, Україна?» От. Це не діло. Ради цього Жертвувати життями наших бійців точно не варто. Треба берегти те, що є, треба берегти життя наших військовослужбовців. Буде армія, буде Україна.